Йоу, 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 кінти, всіх вітаю. Сьогодні ми злетіли в Super League Soccer, і в нас сьогодні по плану винести усі команди, проти яких ми будемо сьогодні грати. Так. Угу. Бем. Oh, no. Оу, як я не забрав. Дуже цікаво мені. Але я бачу, що наш чувак прям, ну, нубіт. Дуже сильно вони нублять, і, походу, ми зараз програємо. Я щось таке бачу. Ось таке я зараз бачу щось. О! Та ти що? Та ти що, чувак? Чувак, чувак. Так, я побіг. А зараз наші чуваки повинні забивати. Наші чуваки повинні забивати. І зрівнювати рахуночки, але ні. Але ні. Так. Угу. Один в один виходить чувак з голкіпером, але я його наздогнав майже. Ух, хо-хо-хо-хо, красавчик. Ух, красавчик. Ух, красавчик, йоу. Йо. Так. Стоїм, давайте трошки увімкнемо. Почекаємо стаміну. Так, все, я побіг. Так, так, так. А, блін. Блін. Так. Ага. Так. Я ось тут буду стояти. Робити вигляд, що я тут, типу, нема мене тут, але ось цього чувака дефать. О. Так. Бемк, бемк. Туду. Так, давай туди. Пушка полетіла. Бемк, грід пас. Ага. Так. Чувак, ти мені не хочеш віддати пас? Йоу, чувак. Та ти ще капець. Ти ще капець. А ти. Охо-хо. Я думав, нам зараз буде другий гол. Але я щось так бачу, що це і є другий гол. Що це і реально і є другий гол. Щось я так це бачу. Бемк, бемк. Тудух. Давай, пішов. А, блін. О. Давай, давай, давай. А. Ох, як же мене це бісить. Як же мене це бісить, це діло. Так. Тудух. Так. Ау, блін, знову до голкіпера. Знову до голкіпера скинув. Але це моє, це моя передача. Тудух. Угу. Бемк. І давай, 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 давай. Ау. Оу, no. Оу, no. Блін. Оу, блін. Блін, мені щось так здається, що проти нас, точніше, за нас, за нашу команду грають боти якісь. Бо вони так дивно рухаються. Реально, це дуже дивно. Угу.
Так, давай. Ну забий, блін. 51 секунда залишилась. Ух, красавчик. Ух, красава. О, ми будемо бити пенальті. Ми будемо бити пенальті, і я думаю, що ми програємо, бо наш голкіпер, ну, типу, ну, не дуже, не найкращий, точніше. Не найкращий. От чесно, я так скажу, це не найкращий голкіпер світу, якого я знаю. Так, угу, так. Блін, а ще капець. О! О! Дай, дай мені пас. Блін, блін, чувак. Так. О, бух. Перекидання сюди. Давай. А, ауч. Ауч. Shit. Оу, shit. Не забрав. Не забрав. Бемк, наші забрали. Не забрали. 10 секунд. 10 секунд. 10 секунд, чуваки. Зараз 5. 4. 3. 2, 1. Давай. А, блін, ми трошки не встигли забити їм. Ех, трошечки. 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 Давай, перекидай. Забивай. Ну. Капець. Він не встиг забити. Ага. А нам забили. Ну і все, вітаю. А, ні. Save, save, save. Let's go. Я хочу пробити. Я хочу, блін, пробити зараз. Бенк! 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 Чувак! Чувак, ти легенда. Все, чувак легенда. Зараз, якщо наш голкіпер ще й забере, то це буде ще легендарно. Ух ти, юау! Все, я побіг до голкіпера. Все. Перемога забезпечена по пенальті. Перемога забезпечена, давай. Тудух! А, ау, давай. Ні, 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 ні. А, save. Save, чувак, не можеш. Не можеш ти так легко. Я хочу пенальті бити. Я хочу наступне пенальті бити. Я хочу це зробити. І я це зроблю. Ау! Оу, зрівняли, чувак. Я пішов наваляю голкіпера. Я не б'ю пенальті. Але я сподіваюся, що і без мене там усі чуваки там справляться. Давай. Ну, ну. О, якщо нам зараз заб'ють, то ми програли. Якщо нам зараз заб'ють, а нам забили, то ми програли. О, я б'ю, я б'ю. Так. Тудиш. Так. А, на, а, все. Ми програли. Sorry. Ну, кенти, було так все класно на початку, але то було на початку. Я не зміг забити, чесно. Вибачте. Я хотів, але в мене щось пішло не по плану. Ну, окей. Окей. Я думаю, що нічого не трапилось. Все на все одну ми програли. На одну гру менше в нас. Але Окей, але підтримайте мене в коментах, будь ласка. Так, бемк. Еквіпчик. Ага, так. Я би хотів би, мабуть, ось таку штуку. А, ні. А не equip. Так, ось окуляри я б хотів би одягти. І бути ось таким чуваком класним. Так, equip і equip. А, ні, я хочу з ось такою штукою ходити. Так, все, я побіг. Блик. А, о, блін, ні, я хочу в Тоттенгем. Я хочу в Тоттенгем нападничком. Я хочу в Тоттенгем нападником. Ау. Оу. Оу. Так. Ти диш. Так. Ага. Блін. Да ти що, да ти що? Так. Ти диш. Не гол. А, давай, давай. Ауч. Грідпас в мене, звісно, дали. Але. Так. Я заберу. Ні, я не забрав. Я не забрав. У мене закінчилась стаміна. Так, наші чуваки проходять. Наші чуваки проходять. Так. А. Ау. Так, давай. Три палочки. Бемк, все, я побіг. Я побіг. Так, чикс. Голкіпер. Голкіпер. Так. Shit, shit. Я не встиг забрати. Я не встиг забрати. Це перший гол його. Це перший гол його всього, скоріш за все, бо в нього нульовий level. Просто нуль левелів. Так. Угу. Так. Чувак. Ау. Це гол. Це гол. Другий. Другий гол в Тоттенгем. Тоттенгем програє на два голи. Ми ліваємо і заходимо в Дортмунд. Але в Дортмунд не можна зайти. Тому, вау. Туду. Все, я побіг. Ага. Не гол, блін. Блін, як шкода, блін, як шкода реально. Як же шкода. Як же шкода це все діло. Так. Давай, я тебе наздожену. А. О. Туди ж. Ага. Давай туди. Так, все, я побіг. Я побіг, я ось тут повинен. Я ось тут повинен це зробити. Вжікс. No. Oh, no. Так, гол, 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 гол. Гол. Фух, я це зробив. Я це зробив. Let's go. Ну, в принципі, це не мій гол, але мені це дуже неважливо. Мені це зовсім не важливо. Ось що я вам скажу. Зовсім не важливо. От прям зовсім. Так. А, ти ж. Голь. Точніше, цей. Голкіпер, голкіпер. Не голкіпер, не голкіпер. Так. Блін. Та ти що, та ти що, чувак? Так. Угу.
Oh, shit. О, так. Так, давай. Дай, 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 дай. Чувак, дай мені. Ага, ну це гол. Це нам гол, походу, буде. Так, я проходжу. Я проходжу. Чувак. Блін, я ж тут. Я ж тут є. Ти так. Це все ось це. Туду. Ну, це не гол? Це не гол був? А що це було? А що це було? Якщо це не гол, то що це? О. Угу. Ну, блін, ви серйозно? Ви серйозно? Ви серйозно, чуваки? Бемк, все, я зрівняв рахунки. Все, 13-й гол на цій позиції, один сейв і 4 асисти. Фух. Але ми це зробили. Але я це зміг зробити. Ау. Ау, не. Так. Бемка, голкіпер. Угу, сюди треба бігти. Сюди треба бігти. Так. Так, чувак. Чувак. Так. Гол. Не. Ні. Блін, знов сюди. Знов на цього чувака. І знов він тупить. І знов нам забивають. І знов нам заб'ють зараз. Не. Ні-ні-ні-ні-ні. Так. Я побіг. Так. Давайте ще одну паличку. Одну паличку. Бемк. Так, може, ти мені даш все-таки пас, ні? Може, ти мені даш пас? Ні, він не дасть мені пас вообще. Ніколи. В житті. Бемк! Він вивів нашу команду вперед. Давайте напишемо їм pass me please. Pass me please. Бемк. Давайте мені паси, блін. Ага, знов я провтикався. Знов наш голкіпер дефає. Так. Шо? Шо, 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 шо? Так. Чувак. А як вони це все роблять? Так. Ага. Угу. Так. Може, ти мені викинеш м'ячик з нашого воротарського майданчика, ні? Мені щось так здається, що це треба робити. Так. О. Дякую. Дякую. Так, бемк. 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 Ау. Ау. Shit. Так. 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 Ага, блін, забрали в нас. Забрали в нас і зараз, походу, нам зрівняють рахунки, мені щось так здається, бо ну та. Нам зрівняли рахунки кінти. 29-й гол на цій позиції в чувака. Ну, окей. Не подобається мені ця команда, проти якої ми граємо. Але окей, але окей. Так.
Туду. Все. Я побіг. Блін, я не оформлюю гол. Я не оформлю гол. Хоча. Та блін, блін, блін. Так. О, бемк. Ну. Так. Блін, я не можу сюди бігти. Так, бемк. Ага. Так. Угу. Наші забирають, наші не б'ють, наші не забивають. Наші знову ж таки не забивають. Хм. Цікаво. А що тут? А, тут є якісь чуваки. Тут ще є якісь чуваки. Так. Ту, блін. Так, ну, ти ж прям перед воротами пустими. Ти ж перед воротами пустими. Так. Так. Ні. Ні, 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 ні. ГК. ГК. Блін, ГК. Ви що? Ви що, з глузду з'їхали? Вау. Вау. Туду. Все, давай туди. Бемк, я туди перекидаю на іншу поле, ще переводжу. А, блін, ми програли. Блін, друга поразка за цю гру, ви уявляєте? Ви собі ще це уявляєте? Голкіпер нас, звісно, підставив дуже мощно. Ми б забили. Ми правильно забили їм в пенальті. Я думаю, ми б їх виграли, бо в них голкіпер не дуже сильний. Ще й чуваки не сильно вміють, я так розумію, по воротам бити. Але, походу, вони вміють, бо вони нам забили 4 голи, прикиньте, 4. Це капець. Ех. Ну нічого, нічого. Я хочу стати якимось нападничком, а, наприклад, в оцій. Ні, блін, я не хочу. Я хочу за Аргентину більше. Я б хотів би більше за Аргентину, звісно, пограти. Так. Угу. А, ні, це Манчестер Блюз. А, так. Добре. Добре. Угу. А може ви уберете вже цей оранж? Ніхто не хоче за оранжі пограти, так? Я бачу. Ой, блін. Бемк. Все, я став. Я став. В Манчестері. Так. Угу. Так. Ні, я сюди не буду бігти. Я ось тут постою. Я ось тут постою, мені тут класно. Так. Угу, take. Туду. Все, давай туди полетіла плюшка. Так, чувак. О. Наші, не наші. Не наші. Так, це не наші. Берем. Опа. Так, б'ють. Б'ють поворотом сильно, але не настільки сильно, щоб нас виграти. Вони не можуть нам забити гола. А ми можемо, дивіться. Ось це зараз гольова атака. Це просто гольова атака, бо це вихід один на один з голкіпером. І наші чуваки забивають. І наші чуваки забивають. Ось що я вам скажу.
І наші чуваки мощні, тому поставте лайк, напишіть коментар бажано від 8 слів. І ось ці всі прикольчики. Дякую вам велике, але ми ще не розходимося, бо нам ще треба позабивати декілька сотень разів. Бемк, ага. Так. Ага. Ага. Так, бемк, м'яч сюди. Щось вони там приколюються, звісно, я так бачу. Але я буду ось тут стояти і, типу, контролювати, щоб не пішла атака на наш бік. Ага. Ага, зрозуміло трошки. Так. Оу, shit, походу я провтикався. Мій контроль зламався, тому нам зараз заб'ють. Тому нам зараз заб'ють. Бемк, ні, не заб'ють. Не заб'ють, чуваки. Нам не заб'ють. Так, бемк, бемк, ага. Туду! Все, я туди викинув. Бемк, переведення на їхню сторону поля. І так. Бемк, goal assist. Мені дали goal assist, знов цей той самий чувак. І ми знову забиваємо і виходимо вперед в двохрозмірному вигляді. Так, бемк. Угу, так, ага. Все, дивіться. Це просто easy. Це просто easy. Вже X3. Вже просто X3 в нас перемога. Ми виходимо прям дуже мощно. На три м'ячі ми попереду ведемо цю гру. І я думаю, що, ну, їм дуже далеко. Дуже далеко до того, щоб нам забити 4 голи, щоб виграти. Але я думаю, що зараз їм буде набагато складніше. Так, я побіг. Я побіг забирати. Бемк. Туду. Якщо ви думали, що я там залишусь, ні, я там не залишусь. Так. Хоча треба було, мабуть. Так, голкіпер. Я побіг. Чувак, я тут. А, no! Нам забили перший гол. Нам забили перший гол. Вау. Прикол. Ну окей. Цікава гра буде. Я думаю, що ми не провтикаємося третій раз. Думаю, що ні. Думаю, що обов'язково, що ні. Хоча, хто зна, хоча хто зна. Ага. Угу. Так. Опа. Опа, опа, опа. Так. Блін. Блін. Так. Я побіг. Я побіг. Переведення назад. Бух. І бах. Так. Та куди ви всі побігли? А ворота хто буде захищати, блін? Так.
Тудух! Все, я засейвив. Це сейв був. Це був реально повний сейв, але нам забивають. Ні, нам не забивають. Чуваки, нам ще й не забивають. Так, а що цей голкіпер хоче? Я трошки не розумію. Але окей, можемо трошки стаміну поки відрегенять. Так, бачу, що тут проблемки в нас. Так. Тому, чуваки, чуваки. Туду! Все, давай туди, пішов. Я, походу, знов засейвив. Хоча це може був і не сейв, але я думаю, що мені зараз дадуть асіста. Я щось думаю, що мені зараз дадуть асіста. Ні, мені не дали асіста, на жаль. Це шкода дуже сильно. У нас нема нікого на нашій половині поля, тільки голкіпер, а голкіпер так собі, бо він бігає кудись, як скажений. Бемк. Угу. Так. Він щось тепер стоїть. Так. Чувак, швидше. Ага, все. Гол. Це гол. Вітаю вас. Вітаю вас, це другий гол в наші ворота. І вже не так і ми виграємо, бо вже один гол тільки у нас різниця. Ну окей, мені треба забити. Мені треба зараз забити їм гол. Дуже сильно. Дуже сильно їм треба забити гол. Так, респаун, респаун. І побігли. І я побіг ставати нападником головним в ось цій команді. Бемк. Все, я нападник. Так. Угу. Все, зрівняли рахунки. Це капець. Зрівняли нам рахунки, коротше. Аж плакати хочеться від цієї новини. Ну, але окей. Так, давай. Ух, давай. О, блін, ти серйозно? Я ж думав, ти побіжиш далі. Але ні. Але ні. Наш голкіпер не зрозуміло, що взагалі хоче робити в цьому житті. Так, давайте відійдемо трошки. Відійшов я трошки. Ну і ось що в нас виходить. Ось що в нас виходить. Туду. Блін, знов на цього жовтого. Ні. Так. Знову він. Ага, я вже зробив багато сейвів в цій грі, до речі. Це не дуже кльово. Це зовсім не кльово, я вам так скажу навіть. Так. Угу. Блін, я повинен бути нападником, я повинен бігати. Так. Угу. Все, я побіг. Я побіг. А я побіг. Бем. No. No, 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 no. Так. Вжікс. Туду. Все, викинули. Забрав прямо перед воротами. Я не хочу бити з ними пенальті, бо вони занадто сильні. Вони занадто сильні, я вам так скажу. А в нас. Ух, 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 гол асіст. Кінти. Походу. Походу. Ми виграємо. Ми виграємо на один м'яч зараз.
І головне зараз не провтикатись, ось що я вам скажу, а забити ще один. А, ага. Ну, походу, я провтикався. І не забив. Я провтикався ще й не забив. Фух. А, фух. Так. Ні, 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 ні. Чувак, ні. Фух. Наш голкіпер хоче нас викинуть. Туду, все, я викинув. І бо я засейвив. Ми виграли, мені дали 1000 поінтів. Ну і дякую за перегляд, лайки, підписуйтесь на YouTube канал та телеграм канал. Телеграм канал в описі від ролика. Дякую вас.